Привіт, малята! Погляньте уважно на малюнок, який перед вами з'явиться. Давайте назвемо тих, хто тут намальований. Півень, курка, курчата, гусак, гуска, гусенята, качка, селезень, каченята, індичка, індик, індичата. Діти, як можна ще назвати цих птахів? Які вони? Так, це домашні або свійські. А чому їх так називають? Вірно. А як про них піклується людина? Так. А яку ж користь приносять ці птахи людям? Так. Зараз з вами вграємо в гру «Назви дитинчат свійських птахів». За зразком. У курки курча, курчата. У гуски гусеня, гусенята. У качки каченя, каченята. У індички індича, індичата. Граємо в наступну гру, і в мене гра з помилками. Уважно слухаєте, чи правильно я все буду називати? Маленькі курчата люблять плавати в ставку. Розкажіть мамі, що тут не так. Наступне. Щоранку голосно кукурікає сірий гусак. Що ж тут не так? Поважний півень висиджує яйця.
І останнє. У качки красивий червоний гребінець і борідка. Я думаю, ви все правильно мамам розповіли. Молодці. А тепер пропоную вам пограти у гру. Ось яку. Скажіть мені, чим у цих птахів вкрите тіло? Пір'ям, правильно. Погляньте, і у нас сьогодні на занятті також є пір'їнка, з якою ми пограємо. Ми будемо вчитися казати навпаки. Будемо підбирати слова, які називаються антоніми. Це значить навпаки. От, наприклад, дивіться. Ось ця пір'їнка якого кольору? Чорна, правильно. А якщо навпаки, то вона буде біла. А ось ця пір'їнка, гляньте, велика, а навпаки пір'їнка буде маленька. Ось ця пір'їнка, погляньте, довга. А ця пір'їнка буде навпаки як? Коротка, правильно. Сподобалось вам грати в таку гру? А тепер, діти, ми з вами спробуємо складати речення за допомогою ось таких схемок. Ці схемки вам допоможуть розказати саме те, що робить цей птах. Ну от, наприклад, хто тут зображений? Яка пташка? Півень. Як гадаєте, що він робить? Стрибає? Згадуйте, на, біля, під. На паркан. І от що у нас вийшло. Півень стрибає на паркан. Індик ходить навколо будинку. Курка сидить у гніздечку. На цьому наше заняття з вами закінчується. На все добре.